Серіали з Британії – це окремий жанр, який не усім піддається та є доволі специфічним. У них свій гумор, свої характери та неймовірно закручені історії. Бродчерч є якраз одним з таких. Глядач стає свідком розслідування дивного вбивства у маленькому містечку, де кожен знає один одного. Але батьки вбитого хлопчика вже у першій серії пропонують детективам список тих, хто міг на таке піти, і у ньому опиняються усі їх друзі та сусіди. Детективи тут не суперзірки, які можуть за відбитком взуття зрозуміти, хто вбивця. Протягом усіх трьох сезонів нам показують справжню роботу, де є купа годин, проведених за переглядом камер спостереження, опитування свідків та купи паперу. Кожен з героїв наповнений якісною проблемною історією, за якою не менш цікаво споглядати, аніж за детективною складовою чи іншими соціальними аспектами. Однак детектив усе ж таки залишається ключовою складовою розповіді та запрошує глядачів до великого діалогу на різноманітні теми, деякі з яких випередили свій час. Головною родзинкою картини є акторська гра та купа зірок, яких зараз важко уявити в одному проєкті. У серіалі «Бродчерч» знявся Девід Теннант, на той момент вже відомий за ролью Доктора Хто. І роль детектива Алека Гарді закріпила за ним статус топ-зірки британського кінематографу. Його акторська гра була на найвищому рівні. Він буквально розм'як у персонажі та злився з ним. Під маскою самозакоханого соціопата було видно страждання людини, яка пережила багато випробувань та вже не розраховує на розуміння оточуючих. Другого детектива Елі Міллер грає Олівія Колман, котра після цієї роботи стала справжньою зіркою та навіть отримала Оскар за найкращу жіночу роль у фільмі «Фаворитка». За сюжетом серіалу вона проходить великий шлях від рядового слідчого з маленького містечка до майстерного та цинічного детектива у кінцівці. Показала великий клас акторської майстерності і Джоді Вітекер, яка зіграла мати вбитого хлопчика Бет Латімор. Вона змогла без зайвих емоцій точно передати, що переживає жінка у такі дні. До речі, після цієї роботи її запросили на роль першої жінки-доктора у серіалі «Доктор Хто». Інші актори також відрізняються дуже виразною грою. Загалом акторський склад картини якісно відіграв топових англійців з їх гумором, фобіями та недоліками. Перший сезон зроблений про горе. Про горе усіх, хто живе у Бродчерчі. Про непросте маленьке містечко, яке переживає тяжкі потрясіння дуже важко.
І якщо смерть хлопчика відлякає туристів та деякі люди не зможуть заробляти, то результати розслідування детективів шокують усіх мешканців та покажуть, наскільки вони пристосувались до комфортного середовища. Перший сезон доволі щільний та незатягнутий. Усі сюжетні лінії пророблені майже без дірок, та під час перегляду перед глядачем не постає якихось нелогічних запитань. У цьому сезоні наглядно показують три великі зміни. По-перше, як сім'я вбитого хлопчика вчиться жити заново, бо батьки потрапляють у трагічну ситуацію, вихід з якої не так просто й знайти. По-друге, ми бачимо жінку-детектива, яка ніколи за свою кар'єру не працювала з вбивцями та загиблими. Крізь свої стереотипи та добре відношення до усіх місцевих мешканців, вона крок за кроком підбирається до істини. Жінка проходить величезний шлях до нової себе та кожного разу має ламати стару Елі Міллер, щоб розкрити справу та зрозуміти, чого вона варта насправді. По-третє, глядач бачить важку історію детектива Алека Гарді, який у минулому провалив подібну справу та приїздить до маленького містечка, аби відсидітися та забути про невдачі. Однак у нього не виходить тихенько сидіти на місці, і він береться за нове вбивство та намагається довести собі та іншим, що ще на щось здатен. Але на очі глядачу також намагаються протягнути декілька соціальних тем, бо тут протиставляють жінку-детектива чоловіку, показують, як помирає журналістика у маленьких містечках, та ставлять питання, чи потрібна вона взагалі. Також глядачу демонструють, з якими проблемами стикається сучасна церква і як важко залучити туди людей прозахідного типу. У серіалі виразно підкреслюють, як місто живе до трагедії і як докорінно змінюється після, як багато у його мешканців люті, ненависті, заздрості, і у деяких персонажів повністю відсутня жалоба до сім'ї загиблого хлопчика. Дві перші серії змонтовані трошки інакше, аніж решта першого сезону. Особливої причини у цьому не було, але видно, що автори експериментували та використали деякі новітні на той час прийоми. І хоча весь перший сезон виглядає досить самостійним, автори вирішили продовжити історію та показати ще трішки Бродчерча. У другому сезоні дві основні сюжетні лінії. Перша про сім'ю вбитого хлопчика, яка жадає справедливості до себе. Тепер вони проходять через важкі потрясіння вже після втрати, але їх біль не вщухає. Автори спробували завести проект на терени судової драми, і їм це вдалося. Паралельно розкриваються недоліки судової системи присяжних та підкреслюється, яке вагоме значення має думка суспільства у теперішній час.
Ще одна лінія сюжету веде нас до вбивства, котре детектив Гарді розслідував ще задовго до появи у Бродчерчі. Він знов буде розривати чужі старі рани та заповнювати прогалини справи попереднього вбивства. З цим розслідуванням йому також буде допомагати детектив Еллі. Плюс у другому сезоні автори технічно поміняли поліцейських місцями. Герой Теннанта на цей раз не здатний тверезо мислити і приймає все близько до серця. А Еллі Міллер, навпаки, глянула на плутану справу з минулого твердим, незамиленим поглядом. Також у сюжет вводять низку інших героїв, які будуть відповідати не за динаміку, а швидше за емоційну складову та розкривати серіал з іншого боку. На другому сезоні історія у серіалі, здавалось би, підійшла до логічного кінця, і його треба було б завершувати. Але автори, взявши рік перерви, продовжили картину на третій сезон. У серіал ввели нових героїв, зробили більш якісну картинку, а сценаристи вигадали новий злочин, точніше соціальну проблему, яка почала активно обговорюватись у суспільстві у дві тисячі сімнадцятому році. Але, як не дивно, третій сезон серіалу вийшов на екрани у лютому, а рух MeToo зародився у жовтні. За сюжетом першої серії третього сезону жінка звертається до поліції, але не квапиться розповідати деталі, не пам'ятає багато моментів та поводить себе дивно. Детективи мають з'ясувати, чи було зґвалтування насправді та чи мають до цього якесь відношення півсотні людей, які були на вечірці, де напередодні відпочивала Тріш Вінтерман, жертва ймовірного зґвалтування. Але автори вирішили, що глядач навряд чи витримає вісім серій справи про насилля. Та у головній сюжетній лінії знов згадують історію сім'ї вбитого у першому сезоні хлопчика. Та на відміну від тих епізодів, де страждала матір, яку грала Джоді Вітекер, тепер автори ілюструють, як батько переживає втрату, незважаючи на те, що пройшло декілька років. Але зіграв він все це доволі погано, і ця лінія сюжету вийшла затягненою. У третьому сезоні також показують, як детектив Алек Гарді після невеликої перерви знов приїздить до Бродчерча, щоб почати там нове життя зі своєю донькою. Але у неї на новому місці виникають проблеми, які тісно вписані у сюжет. Його відносини з детективом Міллер стають трішечки теплішими, але це оманливе відчуття перших двох серій. Далі все знов повернеться на свої місця, і вони чіплятимуть один одного. У Міллер виникає проблема з сином, який вже чимало виріс, але її лише трішки показують у сюжеті, та зроблено це явно для того, щоб потягнути хронометраж. Єдине, що дійсно захоплює у третьому сезоні, так це розслідування. Автори вже потренувалися на перших двох сезонах та зробили його більш динамічним. І хоча б за це вже варто додивитися останні епізоди.
Але третій сезон усе ж таки більше соціальна драма, і автори це відверто підкреслюють першою серією. І хоча введення нових героїв та сюжетні повороти з початку показу натякають на те, що буде четвертий, а може і п'ятий сезон, то у кінцівці автори поставили крапку, нехай і не дуже велику, але логічну. Автори нарешті відповідають на питання, чи можливі особисті стосунки двох детективів. Цікавий факт, що після завершення серіалу Девіда Теннанта запросили зіграти в американському ремейку цього ж серіалу, але проект закрили через низькі рейтинги після першого ж сезону. Бродчерч, який у першому сезоні був абсолютно ідеальним британським детективом, у другому та третьому показує, що він також може бути першокласною драмою. Цікаво, що автори змусили акторів і всю знімальну команду пройти через жорна секретності. Крім стандартного договору про нерозголошення, який підписали усі учасники проекту, на сценарії поставили спеціальні водяні знаки, через які його не можна було скопіювати, а всі його копії на знімальному майданчику зберігалися у сейфі. Особу вбивці в першому сезоні спочатку знало п'ять осіб разом з шоуранером, і деяким ключовим акторам її розкрили вночі по телефону за кілька годин до роздачі останньої частини сценарію. При цьому автор серіалу і продюсер Кріс Чібнал описував кінцівку другого сезону як найбільш зухвалий кліфгенгер в історії тогочасних британських детективів. Особлива увага у серіалі приділяється емоціям персонажів. Картинка ідеально описує те, що відбувається усередині людини. Також автори точно показують, як невелика комуна Бродчерча реагує на суспільне потрясіння, і реалізм у цьому зашкалює. На екрані з'являється святенництво, плітки, стихійний самосуд на основі неперевіреної інформації. Бродчерч – це свого роду дзеркало, в яке глядача холоднокровно тикають обличчям. Персонажі кричать, лицемірять, скандалять, звинувачують один одного в усіх смертних гріхах, але усе ж таки залишаються просто людьми.